Знаєте, е, ну, по-перше, ну, якщо так, за- я двома руками за реформу.
Забули записати.
За реформу, тому що так жити, як ми живемо, не можна. Тобто у нас немає місцевого самоврядування по великому рахунку, його немає. У нас немає громадянського суспільства по великому рахунку, якщо ми дивимося, тобто його немає. В нас багато що, у нас йде війна, і це не то, що там Янукович, там Росія, Путін. Це питання цих двадцяти років, що ми не змогли, маючи величезні багатства, будучи найбільшою країною Європи, не можемо організувати це все. Але все це добре. От я, ну, в процесі, починаючи, скажімо так, вже більше року стосовно різних реформ. І починаючи, е, ще Кабінет міністрів другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року сказав подати пропозиції до е, бачення е, викон-, створення виконкомів, там, при, ну, реформи місцевого самоврядування, про ліквідацію районних державних адміністраторів, про, про зміну до Конституції і ряд цих питань. Ми над ним готувалися, подавали, але зараз, ну, по-іншому, зараз нові прийшли правила. Але е, з цього всього, яка в мене є інформація, я можу навести дуже простий приклад. Маршака читали всі? Що таке хорошо, що таке плохо? Крошка, там, ну,
Син к отцу прийшов, читали.
Сын к отцу пришел и спросила кроха.
да, прийшов, да. А тепер дивіться, нам говорять, реформа це хорошо, так, це погано. Староста це хорошо, сільський голова це погано. Але я вибачаюсь, ми не діти шестирічного віку, от, і говорити так не можна такими категоріями. А на більше ніхто не дає відповіді нам. Ніхто не дасть сьогодні відповідь, що, як, де, куди. Якщо говорити, що ми збираємо громади пояснювати, нема про що їм говорити. Ми не знаємо, що говорити.
Ще поки нема.
Ми можемо тільки висловити. Я свою думку висловлю. Кожен з вас висловить свою думку, як це, що...
І познайомитись з законом.
Да, ні,
Слово, Віктор
Це тільки що
почекайте.
Петрович.
Не, почекайте, да, не, е, що, як, де він вважає.
закон можна говорити.
У нас на сьогоднішній день є один документ, це закон від п'ятого лютого про добровільне об'єднання територіальних громад. Все, один. Методика, яка Кабінет міністрів затвердив, вона поки ще не має номера, не опублікована. Якщо навіть вона буде, то ця методика фактично суперечить цьому закону. В цьому законі там дуже багато незрозумілого, непояснення на, на трьох-чотирьох аркушах, там на шести аркушах, ну, там не можна фактично нічого зрозуміти. Оці реформи, які зараз йдуть, це, ну, доленосні, скажімо так, це зміна устрою всього. Якщо говорити за комуністичну, ну, то що говорить Володя, оператор, що там, ну, ми це повинні зробити, але якщо люди жили сімдесят років в одних параметрах і за один місяць, його неможливо зробити. Його потрібно зробити, потрібно обговорювати в різними шляхами, але да, і йти поступовими шляхами, розумієте?
Треба, щоб дійшло до цього.
Так просто прийняти рішення, об'єднати чи не об'єднати. Якщо ви говорите, Наталя говорила, сьогодні що треба з громадами говорити, куди вони хочуть. Я за. Але скажіть, які критерії буде громада визначати, чи їй бути з Боровою, чи, чи, чи там з Калинівкою, чи з Бояркою, чи з Васильковом? Нема критеріїв. Справа в тому, що це одне бажання «я хочу», За я хочу треба дати відповідь. Я можу, я відповідаю за ці слова і так далі. Я, я, я. Якщо я хочу, нічого не буде. То що тут ми зараз дотації, ми, держава взагалі вся, і наш район дев'яносто вісімдесят п'ять відсотків дотаційний. Ми навіть не можемо вимагати. Нам дають оце таке, і все, і ми раді цьому, що дають. Бо якщо не дадуть держава, ми не будемо в принципі жити, розумієте? Тому, якщо е, є е, громада зріла, там голова сільської ради, депутати, виконком, Народна рада, е, будь-якому, вона повинна себе оцінити і подивитися, як ми можемо жити, що нам для того потрібно, щоб ми були самодостатніми. Якщо сьогодні в нас в кожному селі і по всій країні ми плюємо, гадимо і нема, і говоримо, що це погано, але хтось на дивані лежимо, оце хтось повинен прийняти. Це погана влада, там, голова ради, там, президент і все інше, то оце об'єднання, воно нічого не дасть, воно те саме буде. Розумієте? Ну, якщо ми хочемо бути в Європі, і просто так ми хочемо, і нічого не роблячи, ми не будемо ніде. Тобто нам, або нас доведуть, да, хорошо, ми вступаємо в Європу, чи в Євросоюз, чи ми об'єднаємося, намалюємо карту, вступимо, від того нічого не поміняємо. Нам треба свідомість поміняти. І е, у мене є бачення, е, як це зробити, які, бо ми говоримо за податки, шістдесят відсотків розказувалося. Це добре, а з чого їх брати? У нас, у нас нема з чого їх брати. Щоб було з чого брати податки, це треба, щоб було виробництво. Взяти зараз на село. Село, що це є люди, земля і будівлі, все. Нема нормального закону про землю. Фермери, великі підприємці, зараз іде боротьба за землю. Зараз іде ці, по цілих селах є величезна проблема, йдуть люди один одного вбивають. Це реальний факт. Це реальний факт не тільки в нашому районі, це по Житомирській області, це по всій Україні. І е, якщо взяти глибше, е, з масива земель, які е, отримали паї, півтора мільйона люди померли. Вони не так називаємо невостребувані. Ну, частина з них. Або ну, в сільську раду, можливо, там родичі, які взяли, але по більшості вони нічиї. І тим користуються, і ніхто не податки не платить, використовують цю землю, це є. Міжпайові дороги. Ну, маса питань, які йдуть, тобто, щоб громада жила, то ми говоримо, де взяти гроші. Вони не беруться звідси, тому що є на це закони, розумієте? Якщо взяти ставки, зараз, ну, це взагалі нонсенс. Громада дала цей ставок, а зараз закони які? Водне плесо – це одна, це під, під водою земля – це інше питання, Мі, біля це і, і
Риба це друга, земля це третя.
Берегова зона.
гідрос, да, гідроспоруда ще четверте, розумієте?
Да.
Це треба стільки інстанцій пройти, або зробити, що людина або вона взагалі не буде нічого платити, або вона платить мінімально, а відтоді нічого не буде громада. Якщо вона буде платити, тоді громада, тоді ми будемо все отримувати. Тому що ми, от село, ми хочемо, щоб у нас була школа, садочок і все. Державі коштів говоримо, немає, ми не дамо їх. Або ви самі. От ми створимо громаду, правильно, держава, ну, потрібно і дасть на це кошти. Вона дасть на це. Але чи вона дасть на таку кількість, що буде давати, щоб ми можемо це все отримувати? Тому що, ну, крім цього всього, у нас повинна бути школа, садочок, дорога, освітлення, ФАП, і ще маса прибирання території і так далі, і так далі, і так далі. А це все не забезпечить просто там навіть центр цієї громади. Вони, Держава спонукає, щоб ми самі шукали кошти, самі подумали, що громада вирішила, чи нам потрібна ця школа з двадцять учнів, чи краще от ми об'єднаємося там в ну, Калинівську громаду, і в нас буде дві школи, але ми якісно довозити будемо дітей, ми якісно в цих школах двох, ми зосередимо такі ресурси, що ми будемо на рівні, ну, європ... ну, я не знаю, слово так європейське, це таке все відносне, дуже далеке. От, але що ми будемо давати таку освіту, що наші діти дійсно вони будуть отримувати ось, ну, знання, от, а не просто так. І ми забезпечимо безпеку, комфорт довезення, завезення, харчування цих дітей. І тоді я думаю, що кожна громада погодиться з тим, так як в всьому світі робиться, що не потрібно нам десять шкіл по двадцять п'ять учнів, а нам треба велику і туди завозити. Але це треба, це величезна робота, це багато законів треба прийняти. Це, от я назвав два закони. А в нас це зміни до Конституції, це, ну, територіальний устрій, це про державні по вибори, ну, маса, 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 по освіті, там, по науці. Це все треба вносити. І я не бачу в цей момент, що ми за місяць це можемо внести. Якщо ми за місяць, Верховна, всі говорять, що Верховна Рада з травня до першого червня прийме ці рішення. Ви розумієте, що це таке? Це зміна взагалі всього світогляду нашої держави. І от так, як бюджет приймали, ну бюджет це ще півбіди, там, що ну, ночі. Ну такого не може в принципі бути, розумієте? От, і тому, не, моя, так що як я сказав, я за, ну для того треба інформація, треба говорити. Я, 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 не, я готовий об'їхати з кожним, пояснити.
Звісно, нема про що говорити.
Такі, ну, я можу свою думку зараз висловлювати, там більш, вона більш правильніша чи менш правильніша. У нас немає підстав, будуть закони, да. Але те, що треба готуватись, те, що треба думати кожній територіальній громаді, хто вона, що вона і що вона хоче, це сто процентів. Ну не буде, незалежно від того, будь реформа чи не будь реформа.
Але не в такі сроки.
Нам треба самим давати відповідь. Якщо ми почнемо жити по-іншому, то в будь-якому разі, чи так залишиться, чи будь реформа, буде якийсь прорив. А інакше нічого не може бути. От і все.
Скажіть, будь ласка, ви як мешканець Глевахи, де ви бачите нашу Глеваху, в якій територіальній громаді?
Я, е, да, тут я...
От, ну, от мені, допустим, це цікаво, так як ми односельчани.
Е, ну, знову ж таки, я, е, ну, <laughs> ну, моє бачення, я можу по-різному тут сказати, не то, що по, ні, ні, да, по-різному сказати.
Ваша думка. Ні, ну скажіть так, як ви, ну це ж...
Справа в тому, що е, я до кінця не розумію, що таке староста. Якщо в нас, е, да, ну чесно, ну, нема повноважень просто.
От ми на одинаково, ми з вами на одній волні.
Каратель.
Так.
Так ніхто не
Якщо, якщо
Як його призначають?
розуміє.
Глеваха, дванадцять тисяч населення, зараз там тридцять членів, тридцять депутатів, один голова і п'ятнадцять членів виконкому.
Поліцая.
Так.
І це заміниться однією, одною особою, староста, який функцій в нього ніяких немає, він хоч би не був.
Секретар ще навіть не, не повинно бути, це взагалі.
Да, нікого немає. Ну я, ну, чесно, як управляти цим? Ну, тут інше, ми просто, може там є механізми, там, скількись там, і так далі, так далі, так далі, так далі.
Ну то будуть закони роз'яснювальні, так.
Але такий великий центр, просто тут біда Глевахи, що вона, ну, на кінці району. І говорити про центр, та, що методика, що там двадцять радіус там, і так далі, і так далі, воно ніяк не вписується туди. Тобто, ну, це логічно, не може по селах їхати до Глевахи і так далі, і так далі. Ну, От в чому діло. Ми про це вчора говорили з архітектором Київської області, і вона логічно каже, що це Васильків, тобто центр, розумієте? Але ризики, ну я тут же і Владислав Іванович, я думаю, про це розказував, і ну, ви самі ж почули, питання не в тому, що там ми хочемо чи не хочемо. Тому що якщо з точки зору держави, я ж багато висловів чув, що це село погано, на що ми будемо брати це село, хай собі там пропадає все. Ну, ну це теж не, не це з точки держави так не може бути.
Ні, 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 ну це не, не про те, да.
Але е, такий масив, як Васильків, ну не, не зовсім ж, як, це з роками склалося, що фактично була промисловість, було багато підприємств, заводів, хлібу, ну, маса всього, і воно фактично все зникло. І зараз одні проблеми, починаючи ну, з водою, з каналізацією, з утепленням будинків, ну, і взагалі там і політична ситуація. І, звичайно, що сюди треба величезні ресурси. Ну, це, це закономірно, інакше, ну, правильно, ну, це так буде. Тому що тут живе більше людей, тридцять тисяч населення живе. Якщо ми навколо нього об'єднаємо, ну хай десять тисяч оцих маленьких села, це буде десять тисяч їх, а їх тридцять. Природньо буде, що все буде тягнутися туди. Ну не може бути, інакше просто не буде, хочемо чи не хочемо. І оці села або за рахунок їхньої землі, то що так я говорю, що будуть продавати цю землю, що там межі, не буде меж між населеними пунктами, то, ну, збільшиться більше землі. Так вони ж, хто буде цікавий, з Василькова будуть рішати, що там як в цьому селі, то есть, ну, це теж ж вони, ясно, що вони будуть строїти там щось там, чи фабрики, чи так далі, далі. Тому отакий масив, як Васильків, ну, або, хоча в нього є ресурс, в нього, в принципі, якщо взяти нормальну громаду окремо, вона може існувати, це ж місто обласного значення. Тобто воно, воно фактично вже має те, що ми хочемо створити громаду, то воно вже є, це вже в Василькові вже воно є. Воно вже багато років, там є виконком, мер, депутати і велика територія, багато населення. Тобто те, що запропонується в громаду створити, дати, то вже воно є в Василькові у нас. Розумієте? Тобто вже показали, як воно, ну, саме існує. Тому моя думка, е, ну, по-перше, да, я проти, щоб об'єднатися до Василькова.
Глеваху до Василькова, да?
Е, ну, по-перше, межі району зберігаються, це, ну, проще, бо якщо виділяється не за те, що там я там чи хочу, чи так далі. Я, якщо дивитися в, в межах області, то мені здається, що це буде набагато проще, проще почати, щоб все-таки межі району збереглися, ну, по можливості. От, і тоді, ну, поділити, то, що там вісімдесят кілометрів, ну, там, чи п'ятдесят кілометрів, щоб Гребінківська такий був район, це не Гребінка, а тут або це е, Калинівка центр буде, і оцей весь масив, або, ну, важко сказати, як, як прийметься, бо, можливо, частина якихось населених пунктів приєднає, там Путрівка, ну, Застугна, там, Погреби і так далі до Василькова, да? А ці якось окремо тут, ну,
Але якщо Калинівська громада, то це їм треба архітектуру, свої земельні ресурси, це всі служби.
да, да, тут, ні, тут, дивіться, е, справа в тому, що та реформа, вона передбачає, як у нас є район, всіма функції району.
Угу. Так.
Те саме буде кожна громада мати. Розумієте, якщо це буде Гребінка чи Калинівка, там буде всі архітектор, земельний ресурс, ну, всі органи, міліція своя буде, тільки прокуратура
Віктор Петрович, так
Ну, я
цього не буде.
подождите, административные.
Лікарня районна.
А як, да,
Залишиться
Це велике питання, тому що вона є
Да. Ні, питань маса, то що, ну, перше, дивіться думку, всі ми знаємо, Васильківська районна лікарня.
Сейчас а потім вже тоді.
Ми задоволені послугами Васильківської районної лікарні?
Ні.
Не задоволені. Ми говоримо, в законі написано, що це наближення якісних послуг і в кожній громаді повинні бути якраз цей.
Не гірше.
З нашого району, ну, крім Васильківської районної лікарні, там навіть про це не можна, про інше не можна навіть і говорити. Ну, ФАП зробили сучасний в Глевасі, да, там дуже, ну там мало місця.
Функціональний
Да. От. А все інше це, ну, в депресивному стані. І, і там і навіть і в центральну районну нашу лікарню, маючи місто, фінанс, гроші напряму дає, да? Район дає, і воно, ну, ці гроші йдуть нікуди. Або ми, як керівники, погано, але це, ну, і до нас воно не то, що там рік там було. В чомусь є, ну, можливо, на, в чому, всього багато можна називати, яка вона. Але воно це є. А зроб-, надати якісні послуги в цих громадах, чи там Калинівка, ну, чи е, Борова, там, і так само Гребінка, ну взагалі це дуже важко сказати. Це, ну, ну, тут треба робити реальну реформу. Реформу з цим говорити. Звичайно, що всі потоки зараз і всі ресурси будувалися, ну, давали кожне село на цю лікарню, ну, центральну. От. І я, ну, важко сказати як. Но я переконаний в тому, що ну, в Калинівці, чи в Гребінка, чи якісніше, вона не може, в принципі, бути. Або там такі треба колосальні кошти вкласти, щоб вони були.
кошти. І терміни великі.
Можна. І те, і, але ще, ну, якщо кошти є, ми що, за місяць, за два, за рік ми не побудуємо, розумієте?
Ще час, час правильно? Конечно.
Тобто так, що...
Віктор Петрович, ну дивіться, я трошки про інше.
Да.
Е, шістдесят відсотків залишається е, податку в, в місцевому бюджеті, да, там громади, які сформувалися. Але ці шістдесят відсотків вони є різні. Наприклад, ми візьмемо е, Саливонки, да, цукровий завод, в якого він платить податків, як, я не знаю, там, напевно, що Глеваха і Калинівка разом. І, і наступні села. І тобто залишаються ці податки, які залишаються тут, то от той от кусочок верхній,
Буде жити нормально.
він буде в повній...
Дивіться, по податкам я вам хочу сказати, що тут неправильно ви говорите. Чому? Тому що, е, перше, ні, не сформовано.
Сумований буде.
Воно буде, виходить, по, по територіальному принципу буде йти, але ми повинні розуміти, що е, П Д Ф О це насамперед що?
Сумований.
Це податок, який платиться людина, яка працює або отримує якісь додаткові надходження, виходить. А от, податок з доходу фізичних осіб. І він, якщо ми говоримо, Солоньківський завод, він працює, виходить, сезонно, там не такі великі надходження. А перспектива є, якщо ми дивимося, перспектива є по трасі і по залізниці, плюс кільцева дорога. Перспектива узол Глеваха, Калинівка, Путрівка, Здорівка. Все. Чому Путрівка, Здорівка? Тому що нижче, виходить, Здорівка, вона підходить до Калинівки. А це цей узел, це буде великий промисловий узел. Тобто, якщо ми дивимося схематично на карту району, ми повинні розуміти, що у нас є аграрна частина, це Гребінки, промислова частина, це Калинівка, Глеваха, це часть.
Частина, де люди, спальний регіон, це е, Мархілівка, Рослович, Іванкович, Гвоздів. Да, ця частина, можливо, Липовецький Токваровичі і Дзвінкове туди, де туди. Все. От принцип. Бюджет, виходить, він е, формується шістдесят відсотків з П Д Ф О, на сьогоднішній день сільські селищні ради їх не отримують. Отримали раніше двадцять п'ять, зараз не отримують, передали на район. Все. Але зараз за рахунок того, що акциз, все інше, йде, йде перевиконання бюджету. У Глевасі перевиконання бюджету десь приблизно, якщо не помиляюсь, до мільйона. У нас в районі є проблеми. Чому? Тому що у нас саме найбільша проблема – це лікарня. Чому? Тому що лікарня на сьогоднішній день, мало того, що вона розкидана, енер-, е, опалення, да, це комунальні послуги, опалення, електроенергія. Так друга проблема – це кількість лікарів. Е, вона ну, не зовсім відповідає. Получається, є такі відділення, які об'єктивно треба закривати, але ми це не можемо зробити. Очне відділення, де практично, ну не очне, як воно називається правильно?
Офтальмологічно.
Офтальмологічне, да. Ніколай. От, от така, от така у нас ситуація є, але ми це не можемо зробити. Тому питання стоїть в тому, що Калинівський регіон разом з Глеваха, якщо ми чи, чи, рахуємо два індекси, є два основних індекса. Перший індекс — це, виходить, індекс доходності, він рахується кількість людей, які проживають на території, і кількість П Д Ф О, основного податку. Це перше. І другий індекс — це індекс кількість субсидій, яка потрібна для утримання цих громад. Він, Калинівка, Глеваха, він більш позитивний, ніж Васильков, Васильків місто і Гребінки. Да? Більше доходу, менше людей, більше якісно і більше перспектив. Все. Тому ми говоримо, що ця зона, якщо на перспективу, Калинівка, Глеваха без міста, досить серйозні перспективи по фінансам, по об'єднанню, по всьому. І, скажімо так, буде можливість, якщо нам плюс додатково, нам, ну, на цю громаду, да, тому що я сам проживаю, виходить, в Варовичах, дадуть триста мільйонів, то це дуже багато що можна зробити. І дитячі садики, виходить, пішло, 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 все. І кошти, я думаю, на мою думку, я переконаний, що кошти будуть давати однозначно. Кошти будуть давати тоді, коли ми об'єднаємося. Але це слідуючий етап, знову говорю ще раз. Про об'єднання ми зараз не можемо говорити. Чому? Тому що у нас не прописано повністю, немає цього проекту, ми можемо говорити тільки про карту. Тобто ми повинні визначатися. Глеваха, куди ви хочете? Тут, тут, тут скільки? Раз, два, три, чотири. З Глевахи. Це чотири чоловіка з Глевахи.
П'ять.
П'ять. П'ять з Глевахи. От куди хоче Глеваха? Принцип. Понимаєте? Не на то надо об'єднуватися, а куди хоче, куди в перспективі, там два, три, п'ять років. Ти говорив за Швецію? От є два, дивіться, два, Лен, от ви послухайте, є два дуже важливих таких приклади в історії. Да? Перше, адмінтериторіальна реформа в Грузії, Закони прийняли, на слідуючий день все, нічого нема. Ніхто ні з ким не говорив, не радився, нічого. І все. І та, це та реформа, по якій а, Грузія живе по сьогоднішній день. Ніяких змін нема. Тобто вони прийняли там п'ять-шість років назад, да?
Да.
Друга, друга реформа — це Швеція. Вона почалась, вона там буде десять чи скільки років?
двадцять років.
двадцять років. Представляєте, реформа двадцять років. Є там Польща, там Польща два-три роки, там получается, медленно, там ще Прибалтика. Але це правильно, чому?
Вона три, три місяці.
Ви дивіться, в Європі, ви ж молоді, ми в Європі були, ну, по більшості, там, молоді, не молоді, були хто-то, був хто-то в Європі. Ну, подивимося як. Ти дивишся, навіть глибока провінція, там люди живуть. Живуть не гірше, ніж там в центрі, ще щось. Да? Чому? Тому що вони можуть два часа їхати до роботи, вони живуть в одному місті, муніципальний центр в другому місті, все. Чому? Тому що фінанси. І ми повинні розуміти, на сьогоднішній день я, як голова адміністрації, впливаю на які, ну як впливаю? До мене повинні прийти, можливо, що-то погодити, який-то бізнес. Приходить який-то бізнес. Приклад саме елементарний. Хочу зробити в якій-то сільській раді, поза межами населеного пункту, а, значить, відкрити який-то там производство, виробництво, ще щось. Мені треба звернутися в районну раду, щоб вони нам погодили нормативну оцінку раз, в районну адміністрацію, для того, щоб взяти який-то дозвіл, в селищну раду, тому що на території я буду працювати, і ще як варіант обласна адміністрація. Чотири органи. Наскільки запутана, запутаний механізм. Ми тут живемо, ми до цього привикли. Європейці на це дивляться, у них виникає питання, як таке може бути взагалі? Це нонсенс. Один орган, ти туди звертаєшся, закрив питання. Один орган на місце це який повинен бути, це повинна бути, ну, ми називаємо це громада, це сільська рада, громада, не принципово як ти називаєш. Ну, в законі прописано громада, все, один орган. Ти звернувся, все отримав. І це один орган, от ми бачимо так. А далі треба визначитись, як вам, жителям Глевахи, куди приєднатися.
Я просто хотів за податки задали питання, тобто Олександр відповів, але ну, прикладів можна масу навести. У нас є Кулиничі завод, знаєте? У нас є в Сливонках, ну, рибний, рибне господарство величезне. Сучасне, нові технології і так далі. Вони нічого не платять. Тобто громада їм дала, ну це земля ж громадська, ну, чи, коли, чи це, чи Сливонківська, чи Гребінківська, чи Крушинківська, да.
Саливон. Ну, тут село там Рибінки, там.
Прийма, да, при, прийняли рішення депутати, голова, громада. Для чого? Тобто там по закону, якщо дається будівництво, там, ну, рахується об'єм там, десять відсотків на громаду, на утримання інфраструктури і так далі. Вони дорогами, світлом, водою, ну, це зрозумілі речі. Але при такій системі, як зараз у нас є координати, <laughs> щоб ми, то ми по Одеську трасу всю забудуємо, так а в нас прибутку не буде ніякого. Тому що зареєстровані там то в Харкові, то в Києві, то не Бог зна де взагалі не зареєстровані. Навіть якщо вони зареєстровані в нас, в них по факту там, наприклад, п'ять тисяч працівників, у них числиться тисяча, ну там, чи дві, ну я так, я не хочу там вже конкретно.
Віктор Петрович, от я, я живу в Глевасі, але працюю я в Києві, да?
Да.
Ну, от куди мій податок піде?
Да.
Він піде в Київ.
Не, я, я за що хочу сказати. Тому це раз. По-друге, навіть якщо вони скажуть, що у них п'ять тисяч працює, вони скажуть, що офіційна зарплата дві тисячі, це ж, ну, це так є, ми ж ви ж чули, як да, я казав, ми навіть поспорити не можемо, тут ніяк ти не придерешся. А коли всі знаємо, що вони менше п'яти ніхто там не отримає, то ж, ну, є знайомі, всі працюють там. А це все, ну, бідні є громади. І ми скільки їх не будували, скільки ми не давали, воно від того нічого не, не, збаг... ну, не збагатиться громада наша. І ми не, зб... не зможемо ці фінанси використовувати, і ресурси свої.